Першої групи освітньої програми «Маркетинг».
Кожен з вас хоча б раз замислювався над історією вулиць та споруд, які ви минаєте кожного дня. Але не кожен знає її. Пропонуємо нам всім разом повернутися в минуле та подивитися, як випускники економічного факультету Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь вирішили створити місто.
Ну що, нарешті здихались, тепер можна і відпочити.
Та ну, яке відпочити? А що нам далі робити? Вулиці підмітати? Давайте краще подумаємо над майбутнім, щоб було за що хліб купувати.
Придумав, давайте створимо букмекерську, букмекерську контору та будемо приймати ставки на складання сесії першокурсників.
Та і так очевидно, що ніхто не складе. Давайте краще запустимо курси в інстаграмі, як стати маркетологом за десять днів.
Але й ви скучні. От я відкрию собі манікюрний салончик та назву його Улибідь і буду викладати туди фоточки в інстаграм.
Зачекайте, це все дуже цікаво, звісно, але в мене є краща ідея. Погляньте, каштани, річка, сонечко палає. А що якщо ми тут всі разом створимо місто, в яке кожен вкладе частинку себе?
Так, ідея просто супер, але мені на пари пора.
Так нашим героям і прийшла ідея створення міста. Але що ж було далі?
Ну що, з чого розпочнемо?
Напевно, зі входу в місто.
Пропоную створити ворота, які стануть символом оборони та величі. Через них до нас будуть приїздити купці з усього світу та осипати місто золотом.
Хм, тоді ворота стануть золотими, чи не так? Тоді давайте назвемо їх «Золоті ворота».
А мені подобається. Потім там набудуємо купу кафешок, там будуть сидіти маркетологи і айтішники та пити айс-лате і клацати в ноутбуках. Як вам ідея?
Звучить чудово! Вирішили. Знаєте, хлопці, м- я йшов додому вчора, ну такою гарною вулицею. А давайте назвемо її. Але як?
Навіть не знаю, може, вулиця Шевченка на честь нашого університету?
У мене є просто геніальна ідея. Давайте назвемо цю вулицю Андріївський узвіз.
М, поняття немає, як тобі це спало на думку, але знаєш, звучить солідно. Отже, Андріївський узвіз.
Доброго вечора, ми з України.
А, а, алло? Да, мам, да, да, Пробач, ми більше так не будемо. Да, давай, все, давай, пока. Пацани, це капець. Ми забули дістати курку з морозилки.
В сенсі ми це ти мав її витягнути.
Та яка різниця? Мама сказала, додому можна більше не повертатись. Ви краще подумайте, що нам далі робити?
Ну давайте їй поставимо здоровезного пам'ятника зі сталі прямо у центрі міста, і тоді вона нас точно пробачить.
І такого великого, що було видно з усіх куточків міста, щоб ми точно не забули про курку з холодильника.
Знаєте, пам'ятаєте, коли нам було по шість років, була вулиця, на якій ми не могли визначитись, хто з нас буде Квачем.
Та таке забудеш, я тоді Хорива раз двісті виграв.
Ей, ну так, навряд чи наші думки тоді перехрещувались. От би залишити цей спогад назавжди в історії і зробити цю вулицю головною та найкрасивішою в нашому місті, щоб люди зі всієї країни хотіли нею прогулятися, а назва у неї буде Хрещатик.
Так, мені подобається. Я вже бачу, як цією вулицею гуляють купа модників та людей зі свічками за сто гривень. Це буде просто неймовірне місце.
Привіт, братики! Ви просто не уявляєте, що тільки що сталося.
Либідь, сестра, що таке?
Я нарешті склала свій останній екзамен на всі сто. Я така щаслива! Я просто хочу кричати, стрибати і танцювати від щастя.
Ой, водо, водограй, грай, де нас грай, та на всі жваві ти не зупиняй.
Фух, оце то я втомилась. Піду ще, напевно, матінки своїй похвалюся.
Е, зачекай, вона не в гуморі! Либідь! М, Сподіваюсь, вона в порядку. Ну, хлопці, я думаю, в нас є тільки одне невирішене питання. Як же ми назвемо наше місто? Я от пропоную Київ.
А я пропоную ще косла.
Та ну, Хоревій звучить цікавіше.
Ну, я думаю, є тільки один спосіб вирішити це питання. Попереджаю, він дуже жорстокий і негуманний. Не всі його переживуть.
Та що ж таке?
Ну, хлопці, не засмучуйтесь. Погляньте, яке чудове місто ми створили всі разом. Адже як же тебе не любити, Києве мій?
Українська культура формувалася тисячоліттями. Від наших прадідів та прабабусь до нас самих. Вона існує завдяки кожному з нас. Не осягнути весь спектр її краси та неповторності. Та пам'ятаймо, все навкруги, все зветься Україна. Все, що ти бачиш, твоя країна.